Хотів би попросити, щоб отець Іван сказав кілька слів привітання для нас, потім отець Лаврентій теж кілька слів, і будемо завершувати.
Христос воскрес! Так, дорогі преподобні отці, отче Олександре, отче Лаврентію, дорогі парафіяни, щиро вітаю із світлим праздником Воскресіння Христового. Каже апостол Павло, що якщо би Христос не воскрес, то марна наша віра і марна наша проповідь. Сьогодні дуже гарно зауважив отець Олександр у проповіді, наскільки важливо мати апостола у своєму селищі, в своєму місті, в своєму селі, у особі священника. Недавно мав у Ружині таку розмову, що одна жінка говорить: а то ви ще один священник, і що, ще й буде церква будуватися? Скільки тих церков треба в тому Ружині? Кажуть, та це ж добре. Каже, та що там доброго в тій церкві? І кажуть, краще би завод зробили, краще би ще якусь справу зробили, нащо стільки, стільки храмів. І дійсно справджуються ті слова апостола Павла, який говорить: хіба не знаєте, що ви носите безцінний скарб у глиняних посудинах? І так виглядає, що для багатьох ця глина є важливіша, за яку вони дбають, за яку годують, за яку піклуються. А про найбільший дар, який сьогодні Господь приносить, дар спасіння, і не дбають. В центрі сьогодні нашої молитви ми звертали свій молитовний духовний взір на вогонь. На вогонь, як щось таке, що оновлює, щось таке, що робить іншим. Так як в сьомому читанні пророка Єзекиїла ми слухали слова, як Господь каже, що вийму з твого нутра серце кам'яне і покладу тобі нове, тілесне серце. Вогонь, коли він є направлений на золоту руду, сама вона по собі нічого цінного не має, якийсь там згусток каменю, бруду. І коли він переплавляється через вогонь, він стає чимось новим, стає чимось чистим, прекрасним. І так вогонь Божої любові хоче перемінювати наше серце до чогось нового і прекрасного. І якраз ті три дороги, які сьогодні отець Олександр наголосив, якими ми йдемо до спасіння, вони мають справджуватися кожного дня у нашому житті. Не може так бути, що ми час для спасіння відкладаємо на потім. Прийде час, прийде сприятливий, зараз в мене справи, зараз в мене обов'язки, зараз в мене діти, робота, а потім буде час, прийду до спасіння.
Ось тепер час сприятливий, ось тепер час спасіння, каже нам Боже Слово. Іншого часу не буде, він вже і тепер. І тому Господь приносить цей вогонь, який ми тут в центрі вдивляємося, щоб через навіть інколи й болючий процес, коли ми опалюємо свій егоїзм, свою гордість, свої амбіції, коли нам боляче є, але воно робить нас новими, робить нас кращими. Також для того, щоб вогонь палав, треба підкидувати дрова. Правда, бо він інакше загасне. І чим твердіша порода дров, чим вони є такі якісніші, тим довше і сильніше цей вогонь горить. А уявімо собі солому. Запалили, швидко загорілося, швидко загасло. І так інколи людина на емоціях швидко запалюється вірою і так само швидко гасне. І тому цими дровами, які ми підкидуємо, це якраз є святі таїнства, це є Боже Слово і це є святе передання, вся та наука церкви, яка нам дарована через століття, тисячоліття нашої християнської віри. Так як в подружжі ми знаємо, що підтримувати вогонь подружньої любові треба весь час інвестувати в ті відносини, треба весь час робити кроки на зустріч іншій особі. І так само в нашій вірі з Господом. Він хоче, щоб ми цей вогонь підтримували. Він все робить, дає нам всі засоби, дає нам дрова, дає нам все, щоб ми тільки використовували і підтримували цей вогонь. Тому сьогодні це велике світле, світло свято. Бажаю кожному з нас, щоб цей вогонь Божої благодаті розгорявся в наших серцях, щоб він настільки був сильний і потужний, щоб він запалював ті серця, які десь потухли і не мають цього вогню в своїх серцях. Тому щиро того всім нам бажаю. І Христос Воскрес!